Вітаю любителів шахів, граю проти Теварт із США, рейтинг у нього тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Так, граю Гамбіт Стаффорда. Ех, що ти... Правильно грає мій суперник. На жаль. На жаль. Поки сюди. Поки сюди. Так. Взяли, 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 взяли. Ні, взяли так. Просто відійду. У. Цікавенько. Вперед. Б п'ять, Б чотири. Правда, правда, я не бачу. Чомусь я щось так, так. Так, що я тут взагалі хочу? Сюди він просто сюди піде. Так, поки я сюди просто пішов. Якщо їсть, я йду сюди. Бред граю. Тупо граю е, бред. Але і що з того? Суперник грає е, бред. Так. Нехай пішаком з'їсть. Централізуємо ферзя. Королевич піде на D сім. Можливо, так. Можливо, і ні. От якийсь шажок мені може прилетіти. Нападемо. Нападемо.
М. Цікавенько. Так, і суперник мій помиляється. Чудово. Чудесно. Прекрасно. Як кажуть, то супер. Подвійний удар. Вперед пішов. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Флагарубчик, голубчик. Програв. Так, так, так. Цікава партія. Добренько гляну аналіз. Перше мене цікавить, як комп'ютер оцінює цю партію. Оцінює комп'ютер в двісті рейтингу, якщо дивитися за однією партією. Дуже якось високо мене комп'ютер оцінив, а суперника в тисячу п'ятсот п'ятдесят. Мені здавалося, що я помилка на помилці граю. Особливо після дебюту. Добре. Точність у мене, у мене вісімдесят, у суперника сімдесят три. Ну. І от гамбіт Стаффорда. Активний гамбіт. Те, що, те, що мені подобається. Так, три нуль комп'ютер каже, що це помилка. Потрібно було грати офіцер на де чотири.
Угу. Тобто якось так. Кінь де один, кінь де сім. Якось не давати тут йому пройти. Можливо, навіть і так. Так, це три, офіцер бе шість. А чотири. Кінь це п'ять. Ну, щось типу такого вигадувати. Добре, якщо тут піти, то кінь бе три. Ага, такий ось ударчик. Подвійний. Не встигає забрати мого офіцера, так як я, я з'їм туру. Цікаво. Маневр цікавий. Так, добре, я пішов просто в три нулі. Суперник пішов в три нулі. І тут я отримав уже погану <laughs> позицію. Суперника плюс п'ять сорок сім. Суперник виграє фігуру. Ось. Дивно, чому суперник не, не забрав тут офіцера? Дивно. А пішов на розмін. Ну так, тут у нього все рівно перевага. Все рівно перевага. Але все-таки найсильніша фігура ферзь в мене, а не в нього. Плюс три матеріал, по матеріалу. Так. Розмін, розмін. І тут, тут суперник напомилявся і отримав мат від трьох ферзів. Ну, так, він очікував, що в мене шість секунд я не встигну, але шість секунд, і це, в принципі, дуже багато часу. Особливо, коли нема більше фігур у білих, ні пішаків, нічого не заважає поставити такий лінійний мат. І він отримав мат. Якщо сподобалась партія, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.